17 квітня в Чистий четвер в Головному управлінні ДСНС в області відбувся урочистий захід з вручення посвідчень ветеранам пожежної охорони, а також молоді офіцери отримали чергові спеціальні звання. Цього ж дня на території головного управління рятувальники висадили алею пам'яті. Заходи розпочались з хвилини мовчання. Працівники ДСНС вшанували пам'ять загиблих рятувальників, а також всіх, кого забрала ця жорстока війна. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління ДСНС в області Олег Кушнірук привітав колектив зі святом, подякував за відданість службі, витримку і щоденну готовність до викликів.
Вітаю всіх, хто стояв в строю сьогодні, молоді покоління, які вже повністю переформатовані, проходять службу в Державній службі надзвичайних ситуацій, але повинні пам'ятати історію, пам'ятати ветеранів, на основі чого і кого було сформовані ці підрозділи, які були передавались традиції, практичний досвід, героїчний досвід, своїм прикладом ставили насамперед це пріоритетно рятувати чиєсь життя.
Сьогодні особливий день. Ми відзначаємо День пожежної охорони в непростий час, коли наша служба – це не просто професія, а щоденний фронт. Я дякую кожному з вас за службу. Дякую ветеранам, які передали нам честь і досвід. І вітаю молодих офіцерів, які від сьогодні несуть цю естафету далі. Бережіть себе, бережіть Україну. І пам'ятайте, ми одна велика родина. У межах заходів трьом ветеранам служби цивільного захисту було вручено посвідчення. Це щира подяка тим, хто віддав службі найкращі роки життя. А молоді офіцери отримали чергові спеціальні звання. Це нове покоління рятувальників, яке вже сьогодні продовжує гідну справу своїх наставників. На завершення символічна і дуже щира акція. Біля каплички Матінки Божої, поруч з пожежною частиною, рятувальники висадили алею пам'яті. Туї, кипариси та лаванда тепер прикрашатимуть це місце. Вони стануть живим нагадуванням про героїв, що пішли, та про тих, хто щодня стоїть на варті людського життя. Дякуємо тим, хто служить. Шануємо тих, хто служив. Пам'ятаємо тих, хто віддав життя.